Мої вітання на телеканалі Dnipro TV. Випуск новин спорту. Національний олімпійський комітет України спільно з федераціями з олімпійських видів спорту підписали звернення до Міжнародного олімпійського комітету щодо можливого допуску спортсменів Росії та Білорусі до міжнародних змагань. У заявці внесена вимога підтримати позицію України та залишити чинною рекомендацію виконкому Міжнародного олімпійського комітету від 28 лютого минулого року щодо недопуску спортсменів Росії і Білорусі до міжнародних змагань до завершення збройної агресії в Україні. Міжнародна федерація Асоціації професійних футболістів ФІФПРО опублікувала заяву генерального секретаря Йонаса Бернгофмана з засудженням ідеї проведення зимових чемпіонатів світу у майбутньому. В ній йдеться про те, що турнір проходив посеред європейського клубного сезону. Час підготовки до чемпіонату світу в Катарі був зменшений зі звичайного 31 дня до 7. Він наполягає на тому, щоб знову проводити мундіаль взимку, необхідно провести перемовини з національними лігами, щоб повністю змінити їхній календар і забезпечити відповідний час для тренувань та відновлення. Це означає <clears throat> перерву у змаганнях на 2 або 2,5 місяці, на що національні ліги навряд чи погодяться. Натомість президент ФІФА Джанні Інфантіно вважає, що проведення чемпіонату світу взимку позитивно вплинуло на якість футболу, адже посеред сезону гравці перебувають у кращій формі, аніж наприкінці. Україна може втратити місце у заявці на проведення футбольного чемпіонату світу 2030 року з Іспанією та Португалією, де її може замінити Марокко. Причини такого рішення – руйнація інфраструктури нашої держави, адже нова хвиля ракетних ударів Росії спричинила спустошення по всій країні, а ймовірність того, що Україна відновиться, щоб приймати матчі групового етапу турніру через 7 років, стає все меншою. Існує також невизначеність і у керівництві Української асоціації футболу після того, як її президента Андрія Павелка заарештували в листопаді минулого року за звинуваченнями у шахрайстві та відмиванні грошей. Замінити Україну в заявці збирається Марокко, близькість якого всього лише 8 миль до Іспанії, робить партнерство більш практичним, тоді як між Україною та Іспанією 1000 миль, а Португалія ще далі. Втім, заявка Португалії, Іспанії та Марокко ймовірно зіткнеться з конкуренцією ще двох групових бажань Саудівської Аравії, Єгипту та Греції, а також спільної пропозиції від Південної Америки за участі Уругваю, Аргентини, Парагваю та Чилі. Матч кваліфікації Євро 2024 Англія-Україна, що відбудеться 26 березня в Лондоні на стадіоні Вемблі і розпочнеться о 19 годині, транслюватиметься загальнодоступними регіональними каналами Суспільного. Права на цифрове мовлення отримає платформа Megogo. Наразі вирішується питання щодо узгодження технічних параметрів з УЕФА для організації аналітичної студії до та після поєдинку. Рік тому Українська асоціація футболу та УЄФА домовилися про безкоштовні права на трансляцію стикових поєдинків збірної влітку минулого року. Оскільки військова ситуація в Україні не змінилася, ці домовленості діють і на період початку кваліфікації Євро 2024. У Польщі фонд «Наша Варшава» та баскетбольний клуб «Варшава» запустили ініціативу з підтримки баскетболу в Україні та ініціювали збір коштів на відновлення та реконструкцію спортивного комплексу «Авангарду Київ», який постраждав від російського ракетного обстрілу. Організатором акції став 18-річний українець Микита Білко, який після початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України переїхав до Польщі, де зараз виступає за тамтешній колектив «Варшава». Окрім цього, клуб планує провести турнір «Варшавський баскетбол» для Києва, а зібрані гроші від змагань також будуть спрямовані на відбудову того ж таки самого спортивного клубу «Авангард». Донецький «Шахтар», єдиний представник України, що залишився у Єврокубках, продовжує славний шлях у нинішньому сезоні на континенті. Гірники вимушено попрощалися з легіонерами, вигідно продали Мудрика, зробивши влітку ставку на своїх вихованців. На стадії 1/8 фіналу Ліги Європи наша команда зійшлася з посереднім за європейськими мірками Феєнордом з Нідерландів, який нині очолює турнірну таблицю чемпіонату своєї країни. Напередодні зустрічі «Шахтар» мав кадрові проблеми. Відразу три ключові футболісти оборони Бондар, Конопля та Михайліченко перебрали жовтими картками. Якщо говорити взагалі про поєдинок, що, до речі, на післяматчевій прес-конференції визнав і наставник гірників Ігор Йовічевич, то результат зустрічі виявився кращим, аніж гра у виконанні його підопічних, де безсумнівно кращим був голкіпер Трубін і, звісно, ветеран Ракицький, який відкрив рахунок після подачі кутового, м'яч вдарився в його спину, після чого за божевільною дугою залетів у ворота голландців. Гості відігралися наприкінці поєдинку, Пайшан навісив у штрафний майданчик, а Буль Яуде, який вийшов двома хвилинами раніше, головою зміг встановити остаточний рахунок нічия 1-1. Звісно, у Роттердамі у матчі відповіді буде набагато складніше, проте тоді основні захисники повернуться і атака зможе діяти розкутіше. Загалом усе найцікавіше у нас попереду. І завдяки нічиї «Шахтаря» для України спала напруга у таблиці коефіцієнтів УЄФА. Хоча подібне сталося ще після поєдинків 1/16 фіналу Ліги Європи та Ліги конференцій, коли ми виконали стратегічне завдання на сезон місце у топ-15. Вдалося завоювати навіть 14-ту сходинку, бонусом до якої додається гарантований груповий етап для одного з учасників єврокубкової заявки. Рівно за тиждень вирішиться, чи продовжить Україна євросезон, і яким би не був підсумок виїзду «Шахтаря» у Роттердам, глобального провалу вже не буде. За це хвала Збройним силам України, а потім, звісно, футболістам. Форварда збірної України Артема Довбика, Артем Довбик може залишитися і надалі у спортивному клубі «Дніпро-1». Його виконавчий директор Андрій Русол заявив, що вони обговорюють з нападником пропозицію контракту, який завершується 31 грудня поточного року. Вважаю, що ми знайдемо компроміс і все буде добре, резюмував Русол.
Тим часом команда 19-річних спортивного клубу Дніпро-1 розійшлася нічиєю 1-1 зі своїми ровесниками з київського «Динамо» у матчі чергового туру чемпіонату України Ю-19. Столичні на 34-й хвилині повели у рахунку, відзначився кримчанин. Наша команда відігралася у другому таймі, коли після навісу з лівого флангу Жданова Баденко впритул розстріляв ворота динамівців. У турнірній таблиці дніпровці перебувають поки що на 9-му рядку. І на закінчення про таке: українець Антон Коробов переміг грека Стаматіса Куркулуса Артідіса, набрав 6,5 очок з 7 і утримує одноосібне лідерство у ході індивідуального чемпіонату Європи з шахів, який триває у сербському місті Врнячка Баня. Змагання проходять за швейцарською системою в 11 турів і є відбірковими на Кубок світу 2023, який відбудеться влітку в столиці Азербайджану Баку. На четвертій позиції розташувався ще один наш співвітчизник, екс-чемпіон світу Руслан Пономарьов. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.